Вас вітає бригада «Гарт». Відповідаємо на запитання, які найчастіше ставлять нам наші глядачі, читачі та кандидати на службу. Дуже часто чую таке питання: якщо мене візьмуть пілотом дрону, чи не переведуть за декілька тижнів до штурмовиків? Коротка відповідь – ні, не переведуть. Довга відповідь. По-перше, немає сенсу переводити людину, яка знаходиться на своєму місці, яка гарно порається зі своїми обов'язками. Навіщо? Щоб знову шукати професіонала? По-друге, штурмовик – це посада, яка вимагає високого професіоналізму. Не кожен може впоратися з нею. Треба мати до неї хист. Мабуть, кожен чув, що штурмові підрозділи дуже ретельно відбирають собі бійців. До 90% людей не проходять відбір. І все одно конкурс є. Звертайтеся до групи рекрутингу бригади «Гарт» першого прикордонного загону. Можна подзвонити чи написати у WhatsApp чи інший месенджер за телефоном 067 19 29 8 39 чи написати нам у Фейсбуці чи Ютубі. Дізнавайтеся про можливі посади та умови служби. Це ні до чого вас не зобов'язує. Номер телефону та посилання на WhatsApp можна переглянути у описі до відео.